Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами будемо вчитися рахувати гроші та розв'язувати задачі. Діти, ми вже знаємо, щоб купити продукти, одяг, предмети побуту, іграшки, нам потрібні гроші. У кожної країни свої гроші, паперові купюри та металеві монети. Розглянемо паперовий купюр різних країн та оберемо українські гроші. Як вони називаються? Гривні. Обираємо 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень. Ми з вами потрапили до магазину з іграшками. Чи є на прилавку народні іграшки? Лялька-мотанка, пташка-свищик із глини та дерева і куманець. Подивіться на цінник, скільки коштує кожна іграшка. Які дві іграшки ми можемо купити за 10 гривень? Телефон за 9 гривень і мікрофон за 1 гривню. 9 плюс 1 дорівнює 10. Ще ми можемо купити комп'ютер за 8 гривень, пташку свищик за 2 гривні. 8 плюс 2 дорівнює 10. Також можна придбати ляльку за 7 гривень і куманець за 3 гривні. 7 плюс 3 дорівнює 10. Також можна купити ляльку-мотанку за 4 гривні і машинку за 6 гривень. 6 плюс 4 дорівнює 10. А ще можна купити ведмедика за 5 гривень і робота за 5 гривень. 5 плюс 5 дорівнює 10. А тепер ми відправимось до супермаркету і купимо з вами фрукти, додавши до цінника відповідну кількість грошей. Скільки коштує апельсин? 2 гривні. Скільки коштує банан? 1 гривню. Додамо до цінника купюру 1 гривні.
А скільки коштує виноград? 5 гривень. Додаємо відповідну купюру 5 гривень. Складемо за малюнками задачі та розв'яжемо їх. В траві сиділо 9 метеликів. Потім 3 метелика полетіли. Скільки метеликів залишилось в траві? За умовою задачі нам відомо, що в траві сиділо скільки метеликів? 9. А потім 3 метелика полетіли. Метеликів стало більше чи менше? Менше. Яку дію будемо використовувати в задачі? Віднімання. Складемо та розв'яжемо приклад. 9 мінус 3 дорівнює. Скільки буде? 6. Даємо відповідь на запитання нашої задачі. Скільки залишилось метеликів сидіти в траві? В траві залишилося 6 метеликів. Наступна задача. На квіточки 3 бджілки збирали мед. Потім до них прилетіло 4 бджілки. Скільки разом стало бджілок? За умовою задачі нам відомо, що спочатку сиділо 3 бджілки, а потім до них прилетіло ще 4 бджілки. Бджілок стало більше чи менше? Так, більше. Яку дію будемо використовувати в задачі? Дію додавання. Складемо та розв'яжемо приклад. 3 плюс 4 дорівнює 7. Даємо відповідь на запитання задачі. На квіточці 7 бджілок. Малята, сподіваюся, завдання вам сподобались. До нових зустрічей. До побачення!